Свято. Велике, гарне, радісне свято. Коли ми, зібравши урожай і маючи гарний урожай цього року, ми збираємося для того, щоб дякувати нашому Господу. Бо Він є добрий, бо навіки Його милосердя. Дуже радий сьогодні бачити всіх, всіх, хто прийшов, хто знайшов час, знайшов можливість прийти в дім молитви. Перш за все сказати Всевишньому дякую тобі за те, що хліб маємо, за те, що в цей неспокійний час ти бережеш нас, наші сім'ї, нашу землю бережеш. Ми за все маємо сьогодні дякувати нашому Богу. І ми зараз у молитві попросимо Божого благословіння на це зібрання, святкове таке, знаєте, торжественне, особливе зібрання. Хоча в нас навіть самі особливі зібрання, вони зосереджені всі на Бозі. Ми будемо говорити про Бога, славити Бога, співати для Нього і проповідувати про Нього. Але ж все-таки це особливе служіння, тому що воно має таку конкретну ціль, конкретну тему. От перед нами є вітрина із овочів, фруктів, із дарів землі, які зібрані із нашої землі. Тут нема нічого купованого. Абсолютно. Все те, що вродила наша земля, і це якась невеличка часточка із того, що по милості Божій ми могли виростити і зібрати.
Нас теж все вродило, все маємо. І це тільки слава нашому Господу. Були колись часи в історії, коли війни, були голод, були такі тяжкі часи. Наш Господь сьогодні заботиться за нас. Тому ми повинні дякувати, величати Його святе ім'я і, звісно, молитися за нашу країну, за нашу країну, за наших людей, за наших солдатів, які проливають кров на передовій. Нехай Господь благословить. До Тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов беззмінну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Яке ви положили відзначати цього дня в вашій помісній церкві в Диканьки. Хай Господь благословить. Так, знаєте, вчора чудовий день був, сонячний, і ми святкували це в чудовому місці Варданівки, а сьогодні також в чудовому місці в Диканьки. І це є милість Божа, і на то є воля Божа. Слава Богу.
З подякою ми Господу приносим слова молитви, слова молитви, жертву наших вуст. І знову Бог благословив цю осень, і знову в нас палає Божий дух.
І знову на столах є вдосталь хліба, і стільки фруктів, овочів лежить. Я знаю, що усіх Христос нас любить, і знаю, що усіх благословить.
Я бачу його милості щоденно і піклування батьківське святе, і скільки б не було проблем в мене, він завжди потурбується про все.
Дякую, Боже, за те, що живу. Я дякую, Боже, за те, що росту. Я дякую, Боже, за слово Твоє. Я дякую, дякую, дякую. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить Тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зростив.
Коли мене запитають, чи існує щастя десь, де дійти до того краю, де потіха для сердець, де не льються тихо сльози від гріха і марноти, я скажу, що щастя в Бозі, я знайшов, знайдеш і ти. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя вкривається в Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки в Христі.
Коли в мене запитають, де любові джерело, звідки сили я черпаю, що робити всім добро,
Де надія не вмирає, і де мрія ожива, відповім, що на Голгофі джерело я це знайшов.
не вмирає, і ожива.
Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається в Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі.
Якими бачу все, що ти створив. Я знаю ти, для кого дні як ночі, хто бачить тільки сонце при ясні. Я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу я тримати хліб, і дай сльозу, печальний час розлуки, і працювати можу на землі. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Я радуюсь тобі, я радуюсь тобі, прийми, Господь, подяку. Я дякую тобі, мій Бог, за ноги, якими я проходжу всі шляхи. Я зустрічала тих, кого дороги не пройдені лишились у житті. Я дякую тобі, мій Бог, за голос, тебе я славить буду завжди.
Переживали, думали, молились, і проявив Бог знову до нас милість. Багата осінь щедрий урожай дала, за це йому подяка і хвала.
У когось лихо на шляху зустрілось, та сонце благодаті щедро гріло, всім вистачало ніжного тепла, за це Творцю подяка і хвала.
Щоб був врожай, дощі лились на землю, і квіти пахощі несли приємні, і дзюркотіла у струмках вода, за це Творцю подяка і хвала.
Щоб був врожай, весною хтось посіяв, не посоромилась його надія. Земля чудовий урожай дала, за це Христу подяка і хвала.
Щоб був врожай, хтось доглядав за полем, і всюди запиляли квіти бджоли, бо їх приваблював приємний аромат. За це Творцю подяка і хвала.
Щоб був врожай, весна скінчилась літом, продовжувало сонце землю гріти, всім керувала Господа рука, за це йому подяка і хвала.
Якби не милість Господа безкрая, то осінь не дала б для нас врожаю, і марна праця би людська була. За це подяка Господу й хвала.
За щедру, мирну, довгожданну осінь, за те, що ллються життєдайні роси, за те, що є достаток на столах, Творцю подяка щира і хвала.
Але якби щедрот усіх не стало, то і тоді ми Господа прославимо, бо ми Його пізнали благодать. Хвала Йому за все, що Він нам дав. Амінь.
Амінь.
Слава Богу живому! Ми дякуємо Тобі за зібрання Твоїх людей, Боже, це Твої люди, які шукають Тебе, які не соромляться сповідувати віру свою і славити Тебе, Бога живого, навіки вічні благословенного. Алілуя! Господи, вдячний Тобі за це зібрання, вдячний Тобі за слово, яке ми чули, вдячний Тобі за всі пісні, вірші, хвалу і поклоніння, це є жертва угодна, приємна Тобі, Ти її приймаєш, Господь мій, ми дякуємо Тобі, благослови нас, нашу землю, благослови всю Україну миром. Ми так чекаємо від Тебе милості для нашої землі. Господи, помилуй людей, які живуть в тих небезпечних районах, помилуй воїнів, які вимушені там бути, захищаючи цю землю. Збережи і поверни в мирі додому в ім'я Ісуса Христа. Ми до Тебе молимося, ми на Тебе надіємося і в Тебе просимо милості і благословіння. Слава Тобі за все, Господи, нехай Твоя рука і надалі буде над нашим життям в ім'я Ісуса Христа. Тобі, святому, за все нехай буде слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.